Пендель. Чому саме в арт-коучингу, коли, знаєте, є люди, які постійно шукають натхнення. З одної сторони, це дуже така вдала маркетингова історія, коли можна виїжджати за рахунок того, що набираєш клієнтів от на натхненні. Приходять люди набиратися натхнення. Але це дуже невдячна справа, тому що тоді відбувається швидке вигорання, коли людина постійно шукає зовнішню якусь опору для натхнення, то, ну, це не доросла позиція, що тут уже, знаєте, як карта ляже, як <laughs> судьба, <clears throat> як розпорядиться. А це, ну, невдячна історія. Це може бути разова, там декілька разів акція, але не постійно. А є люди з таким дорослим мисленням, що, ну, вираз, я не пам'ятаю, звідки він, що в мене сьогодні буде весілля з тобою чи без тебе. Тобто в мене є ця ціль, в мене це є, в мене це буде. Неважливо, які там обставини, буде сприяти мені життя там чи доля, не буде сприяти, мене це взагалі не хвилює. От, щоб не було у вас <laughs> пенделів долі, і щоб вам було не боляче, то прислухайтесь до цього шелесту вашої душі, шепоту душі, <clears throat> і йдіть туди, де вам цікаво, де ви відчуваєте оцей потік творчої енергії, потік натхнення. Обов'язково зараз, коли ви прослухали це все діло, пропишіть, які масштабні цілі, куди ви направите свою енергію. Декілька цілей повинні стосуватися, наприклад, напишіть 10 цілей, і з 10 цих цілей певний відсоток особисто для вас, для того, щоб ви відчули задоволення, радість від цього життя. Наступні декілька цілей це про ваших близьких. От, як ви реалізуєте щось і як це вплине позитивно на життя ваших близьких. І далі це соціум. Уже теж подумайте, яку частинку своєї енергії, своїх дій ви направите на те, що ви будете діяти, як це зробить світ таким, в якому вам хочеться в ньому жити. <laughs> Тому що це дуже смішно, коли люди, наприклад, примножують корупцію, а потім шкодують, що в нас немає, наприклад, там якоїсь кваліфікованої медицини чи інших якихось напрямів. Ну, а що ми створюємо, наприклад? Тобто створюйте той світ, і буде